Мої вітання, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде преміальний портативний пилосос від компанії Karcher. Модель називається CVH 2, це преміальна топова модель, і від нетопової версії цей пилосос відрізняється ось такою класною док-станцією, на якій його можна дуже зручно заряджати. Як на мене, при використанні в побутових умовах, тобто в оселі, ця док-станція буде дійсно зручною і корисною. В автомобілі, я думаю, вона навпаки буде спричиняти більше незручностей. Але все ж таки док-станція прикольна. У нас тут є контактна група, і відповідна контактна група є на пилососі, тому просто встановивши пилосос, ми одразу починаємо зарядку. Також прикольно придумана ось така штучка для зберігання насадки подовжувача. Насадка у нас тут трансформер, тобто можна і трансформувати ось таку насадочку зі щіточкою для прибирання текстильних поверхонь, а можна просто використовувати насадку як подовжувач. Заряджається пилосос від звичайного USB роз'єма. Це, на мій погляд, вже зручно і сучасно. В комплекті навіть є адаптер на 2 А, і ви можете також використовувати будь-який адаптер від свого смартфона, планшета або автомобільний адаптер. Вбудований акумулятор тут 2000 мА, заряджається він приблизно від 3 до 4 годин, і після цього ми можемо приблизно 20 хвилин спокійно прибирати в автомобілі або вдома. 20 хвилин – це дуже хороший показник для портативного пилососа, і, в принципі, з урахуванням того, що об'єм ось цього контейнеру для сміття у нас всього 150 мл, 20 хвилин буде достатньо, щоб його заповнити. Але навіть якщо ми будемо його там сильно заповнювати наполовину або більше, завдяки циклонній системі фільтрації у нас потужність всмоктування не буде змінюватись. І тут, в першу чергу, ми маємо подякувати саме конструкції фільтра. Контейнер для збору сміття від'єднується наступним чином, дуже легко і просто, і, в принципі, далі, просто видаливши фільтр, ми можемо витрусити всі забруднення. Фільтр у нас тут циліндричної форми, є невеличка конусність, і завдяки цьому він забруднюється в нас поступово від початку до кінця. І таким чином якраз і навіть при сильному забрудненні в нас все одно зберігається постійна потужність всмоктування. Фільтр тут подвійний, тобто у нас є фільтр грубої очистки, він металевий, це металева сіточка, а всередині є ще такий HEPA-фільтр. Тобто фільтрація повітря, фільтрація забруднень тут дуже якісна. І на відміну від якихось дешевих пилососів, повітря з пилососу в даному випадку виходить абсолютно чистим, і пилосос там не дує вам в обличчя пилом. Також хочу звернути увагу на те, що тут дуже багато різних ущільнювачів, тобто Все повітря, все забруднення, яке всмоктує в себе пилосос, воно буде залишатись безпосередньо на самому фільтрі. Тобто немає можливості, щоб там брудне повітря разом з пилом потрапляло в двигун пилососа в обхід самого фільтра. Тут все продумано, якісно, чітко, і цим мені даний пилосос подобається. Ні для кого не секрет, що портативні пилососи відрізняються за потужністю від звичайних побутових або промислових, у яких потужність може бути 1,5, 2 і більше кВт. Портативні автомобільні пилососи мають потужність 100-120 Вт. В даному випадку у нас потужність ще менша, всього-навсього 70 Вт. Але це потужність самого двигуна. Потужність всмоктування при однаковій потужності двигуна може бути абсолютно різною. І тут виробник нам говорить про те, що в принципі потужність всмоктування досить непогана – 5 кПа. І в підтвердження цьому у даного пилососа є ще й два режими – потужний і менш потужний режим. Тобто виробник передбачає, що, можливо, всієї потужності даного виробу нам буде забагато, і нам захочеться там якийсь вімкнути менш потужний режим, при якому і акумулятор буде також менше розряджатись. Активується цей режим тією самою кнопкою, якою пилосос і вмикається. Один раз натискаємо, вмикається потужний режим, ще раз натискаємо, вмикається менш потужний режим. Працює це наступним чином. І дійсно, в першому потужному режимі пилосос при своїх габаритах і потужності всього-навсього 70 Вт вражає потужністю всмоктування. Але на око перевіряти це не дуже зручно, тому ми зараз проведемо наш постійний тест. Експеримент в нас дуже простий, кожен з вас може його повторити вдома самостійно своїм пилососом і відповідно порівняти потужність цього виробу з тим виробом, який є в вашому розпорядженні. Зараз в мене в руках 40 листків формату А4, вони не склеєні між собою. Кожен листочок важить приблизно 5 грамів, тобто сумарно ось ця пачечка важить 200 грамів. За кадром, звісно, я провів вже попередні тести і можу сказати, що 175 грамів, тобто 35 листочків пилосос утримує взагалі стабільно, а щоб він отримав 200 грамів, потрібно трішки погратися, але я думаю, в нас все вийде з першого разу. Тобто, як ми бачимо, вагу в 200 грамів цей пилосос може спокійно утримувати за рахунок сили всмоктування. І зараз я говорю просто про 40 окремих листочків формату А4. Якщо просто взяти, я не знаю, будь-який інший предмет аналогічної ваги, то я думаю, пилосос взагалі його без проблем витримає. Тому при Потужності всього-навсього 70 Вт, потужність всмоктування у цього виробу дуже і дуже висока. І ось цей результат 200 грамів – це, мабуть, найкращий результат з усіх наших тестів. Відповідно, зараз абсолютно справедливо можна зробити висновок, що з усіх автомобільних і портативних пилососів, які ми тестували раніше, ось ця модель є найпотужнішою. І, в принципі, таким пилососом ви вже точно зможете зробити нормальне прибирання в автомобілі. Звісно, він все одно не порівняється з якимось професійним потужним пилососом, але все ж таки, якщо вам потрібен компактний автомобільний пилосос максимальної потужності, то на сьогоднішній день це буде якраз ось ця модель Karcher CVH 2 Premium. Але, як завжди, в кожній бочці меду я знайду ложку дьогтю. І в даному випадку цією ложечкою буде якраз док-станція. З однієї сторони, це надзвичайно крута і класна річ, але з іншої сторони тут є один невеличкий нюанс. Справа в тому, що зарядити пилосос ми можемо тільки на док-станції і ніяк інакше. Відповідно, якщо щось з нашою док-станцією станеться, ми не можемо заряджати пилосос. Що заважало виробникові зробити просто ще один якийсь додатковий дублюючий роз'єм Type-C для того, щоб ми могли або заряджати пилосос в автомобілі, просто під'єднавши його до відповідного дроту, або заряджати на док-станції, отаким чином встановивши. Тобто ось ця зарядна станція є і перевагою, і недоліком даної моделі. І, на мій погляд, це єдиний недолік, який можна знайти у пилососа Karcher CVH 2. І більше ніяких недоліків я тут не бачу. Якісні матеріали, висока якість збирання, продумана конструкція, висока потужність, в принципі, все найкраще. І знову ж таки повторюсь, з усіх портативних пилососів дана модель є найпотужнішою. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!